Всім доброго дня! Хочу е, продемонструвати закінчений браслетик, який ми набирали з вами в минулому відео. Це браслетик з колекції Інь Янь. І ось я його зв'язала, саме той, який ми набирали в минулому відео. Посилання залишу в описі під відео, якщо вам подобається, ви можете подивитись і зробити собі такий. Саме не буду його застягувати, бо щойно поставила застібку, вона ще не схопилась. Тому ось так можу тільки продемонструвати ось такий браслетик. Так, ну і ще зроблю огляд на інші браслетики з цієї серії. Цей ви вже мали нагоду бачити в шоцах. Тут, виходить, білий, прозорий і два вида золота. Дуже такий естетичний і витончений браслетик. Гарне поєднання. Він такий дуже luxury, святковий. Так, цей теж, теж вже могли бачити в шоцах. Демонструвала його, теж не буду застягувати. Ось такий тут, виходить, рожевий, матовий, глянцевий, чорний, матовий і такий з бронзовим напиленням. Таке кольорове поєднання. Синій з золотом. Такий, якби, ось цей дуже цікавий, тому що у нього квадратний отвір всередині, і через це от такий цікавий, така цікава текстура утворюється. Бачите, він такий, як, як наче квадратний виглядає, але з, зверху він абсолютно звичайний бісер. От так, якщо ви в профіль подивитесь, бачите, він звичайний бісер. А грані оці, от які видно, вони всередині. Дуже цікаво. Ну і поєднаний з таким блискучим темним трошки темнішим. І два види золота з золотою серединкою і, ну, таке матове золотко. Це, до речі, не японський, а чеський, але дуже непогана серія. Ну, таке дуже стійке покриття у нього. І, в принципі, не... воно відрізняється від японського, бачите? Тобто тут золото таке жовте, воно світліше, більш блискуче. Це трошки, ну, трошки, мені здається, простіший варіант, але от в поєднанні, ну, наприклад, з таким синім достатньо гарно. Тобто, в принципі, можна використовувати. Так, ще один синій. Це більш яскравий, бачите, порівняно ось з цим. Більш такий темний. І тут ем, темний матовий синій, ось такий синій. Ну, виходить, тут трошки просто темніший відтінок. І два види золота – це ось це і таке з золотою серединкою. Прозорий, ось це прозорий. Бачите, прозорий з золотою серединкою. Ну, в принципі, вони всі дуже цікаві. Так, ще один синій з білим. Прозорий, поєднується з білим. І друга пара сині, ось, мабуть, такі самі. Ні, ні, інший синій. Тут такий глянцевий, бачите, не прозорий. Ось він. І цей такий матовий, дуже насиченого кольору. Синій. Так. Цей дуже-дуже ніжний браслетик. Голубий такий, розбілений голубий з білим, з ніжним таким теж голубим серединкою блискучою і блискучий білий і матовий білий. Бачите, тут от гарно видно, що це цей матовий, а цей блискучий такий на руці. Що це я не показувала, так?
Такі. Так. Це от такий, я вам демонструвала його, коли е, показувала технологію в'язання жгута бісерного. Ось був набраний оцей. І на цьому я показувала, як в'язати, як починати в'язання бісерного жгута. Теж залишу посилання на це відео в описі. Якщо ви не бачили, подивіться. Тут два види золота і два види коричневого бісеру. Ну, такий, виходить, темний, такий матовий, ось, і такий світліший глянцевий. Це все японський, коричневі всі японські, і оцей золотий, цей чеський бісер. Получається, серединка блискуча, але ем, квадратна. Квадратна блискуча серединка. Через це отакий ефект, як луска утворюється. Дуже цікавий, як на мене. Ну і цей дуже яскравий, такий він ем, вулканічний. <laughs> Мені дуже подобається поєднання чорного, сірого і помаранчевого, бо мені це нагадує, ну, таке дуже енергетичне поєднання от, для таких дуже яскравих, енергійних персон. Мені здається, ну, такий на лаву схоже, да? Як розпечена лава, трошки вже остигаюча, сіра така вже майже застигла, і чорна, коли вона вже прям зовсім застигла. Ну, така. От такий браслет. Да, і коричневий зараз теж покажу. Чи я його показувала, не пам'ятаю. Ну, покажу ще раз. Так. А, ще планується декілька поєднань різних. Ну, потім, коли вже зроблю, може, запишу ще окремо. Дуже мені подобається, от ви можете бачити, да, поєднувати з золотом різні кольори. Ну, з білим теж от непогано, і з чорним. От, в принципі, зараз у мене оці тільки поєднання опрацьовані. І ще є там декілька задумів.
Сподіваюсь, що вас це надихає, і ви можете от створювати теж такі браслети. Все у вас для цього є, є інструкція, є технологія, як вив'язувати браслетик. В принципі, творіть. На сьогодні це все. Всім всього найкращого. Бережіть себе. До побачення.